Готові до нашої дискусії долучити Сергія Фурсу, економіста, фінансиста. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю.
Власне, першою темою, яку хочемо з вами обсудити, це те, що президент України Володимир Зеленський запропонував Сполученим Штатам укласти угоду про вільну торгівлю. Про це повідомив заступник міністра економіки України Тарас Качка. І от за його словами, з такою пропозицією Зеленський звернувся у листі до Трампа про нові можливості співпраці в оборонно-промисловому комплексі та торгівлі. Давайте почуємо, що сказав пан Качка.
Дедалі більше виробників будують свою стратегію продажу за кордоном на ринках, які є найбагатшими та більш розвиненими, з більшими вимогами до якості, що відповідно створює більшу додану вартість і більшу прибутковість. І тому з цієї перспективи для нас важливо зробити акцент на можливості експортувати до США і відповідно мати відповідну угоду про вільну торгівлю. Думаю, для США це може стати цікавим, але не будемо забігати наперед. Ми тільки на перших кроках в цьому напрямку. Тарас Качка, заступник міністра економіки України.
Пане Сергію, ми от тільки нещодавно таке ратифікували ось цю угоду про корисні копалини, про створення інвестиційного фонду. І, здається, вже на фінальних етапах затвердили і узгодили, як все має працювати. Воно ще от тільки починає працювати, а ми вже нову угоду хочемо з США укласти. Наскільки саме ось ця угода про вільну торговлю зі Сполученими Штатами є наразі, ну, скажімо так, на порядку денному, і наскільки її реалізація дійсно може бути в найближчому майбутньому?
Ну, дивіться, вона не на економічному порядку денному, вона на політичному, бо потрібно постійно чимось зацікавлювати Трампа. Він не може тримати на чомусь увагу довше трьох секунд, і тому е, спочатку ми підписали цю угоду про цей фонд. Воно економічного навантаження ніякого не несе, це просто зробити Трампу приємно. Е, зараз можна ще раз зробити Трампу приємно. У нас дуже невисокий рівень е, торгівлі з Сполученими Штатами, це природньо, бо Сполучені Штати далеко. Да, і тому в нас є певні групи товарів, але об'єм реально менший, і ми більше беремо з Штатів, ніж продаємо до Штатів. Е, тому підписати, ну, можемо підписати. Трамп любить з усім щось підписувати і потім махати цими папірцями. От для цього можна це підписати.
Ну а металургам нашим це хіба не полегшить життя, бо ми ж експортуємо в США нашу металургійну продукцію?
Е, це полегшить життя Пінчуку, Інтерпайпу. Е, дійсно прибере певні мита, якщо буде це підписано. Тому для цієї кампанії, да, це добре. Ну і знову ж таки, знову ж таки, підписання будь-якої угоди про вільну торгівлю – це завжди плюс, не про, не проблема. Особливо, коли це вільна торгівля з Сполученими Штатами, де ми не дуже активно торгуємо, і якої загрози для внутрішнього виробника вона не несе. Навряд чи після цього ми побачимо приплив дешевого американського імпорту в Україні. Да, це так не буває. Тому ця угода – це плюс, звісно, да, але просто що це такий маленький плюсик і мета його не економічна.
А наскільки вона взагалі зацікавила Сполучені Штати, ось ця пропозиція нашого українського президента?
Не маю жодного уявлення.
Угу. Пане Сергію, сподіваємося, що більше уявлення є про економіку наших сусідів. Я сподіваюся. Або всі активно експерти говорять про те, що дуже там в економіці ситуація в Росії погіршилася, і вона буде погіршуватися в майбутньому, що падіння економіки воно продовжується, і в Росії скорочується кількість грошей, дефіцити її постійно зростають. Що начебто в Кремлі вже панічно почали скорочувати бюджет через зниження цін на нафту і, ну, нижче сімдесяти доларів за барель. А це саме було прописане в кошторисі Росії на цей рік. Ну і Москва при цьому пише, що відмовляється зменшувати витрати на війну з Україною. От, зокрема, російське видання «Комерсант» е, пише про те, що під ніж потрапили програми розвитку авіапрому, промисловості, автопрому, виробництва суден та інноваційного транспорту. І на цих програмах планують заощадити понад двісті мільярдів рублів. Задам, можливо, трішечки таке м- попсове, даруйте питання, але за вашими прогнозами, економіка Росії скільки ще протягне? Чи вони в будь-якому випадку, але будуть тягнутися в нитку, але будуть продовжувати якось виживати? І очікувати на те, що, як дехто прогнозує, що восени вже в Росії почнеться дуже, почнеться дуже серйозна криза, на це сподіватися не вартує.
Ну, питання, що таке дуже серйозна криза? Те, що зараз, з точки зору економістів, те, що зараз відбувається в Росії, вже є серйозною кризою. З точки зору пересічних людей, да яка це криза? Ви до мене обговорювали Іран, там санкції діють набагато ефективніше, і країна давно перебуває в глибокій економічній кризі. От реально десятки років перебуває в глибокій економічній кризі, з шаленою інфляцією і так далі. Але вона існує, вони досі там збагачують свій уран, вони досі можуть підтримувати якихось хуси, хуситів, щоб ті стріляли по ізраїльським кораблям. Тобто спроможність лишається. Те саме, коли ми говоримо про російську економіку. Ресурсна база буде менша, безумовно. І економіка дійсно зараз сигналізує про проблеми. І саме тому Трамп налаштований домовитись з Путіним, бо він думає, що Путін раціональний, а з огляду на таку ситуацію в економіці він має хотіти домовитись. Але, знову ж таки, раціональність Путіна навіть сам Трамп вже ставить під питання. Тому чи погіршується ситуація в економіці? Так, погіршується. Чи вони фінансували війну переважно за рахунок якраз не нафти і газу, а тумбочки, тобто накопичення, які в них були за тридцять років? Так, і ця тумбочка вичерпається цього року. Чи в них збільшується дефіцит бюджету? От ви сказали, що там програми, які під ніж, і двісті мільярдів рублів вони зекономлять. Це, звісно, зашибісь, але тільки за один квітень у них один трильйон рублів дефіцит. Тобто всі ці скорочення можуть їм допомогти е, зменшити дефіцит на одно, дефіцит одного місяця на двадцять відсотків. Тобто це все ні про що. Особливо скорочувати вони вже нічого не можуть. Що приводить до ідеї, що ну а далі буде друкарський верстат, що ще більше буде посилювати негативні тенденції в економіці. Тому чи є криза? Да, є. Чи може воювати Росія вічно? Ні, не може, хоч вони хочуть всіх в цьому переконати. Але, знов ж таки, скорочення ресурсної бази, скорочення спроможності Росії вести війну, це все буде відбуватися, але це не означає, що прийде якийсь перше вересня і Росія розвалиться, розпадеться на тисячі шматочків, які будуть один з одним воювати, як би нам цим, цього не хотілося.
Угу.
Пане Сергію, і до слова про економіку і спроможність Російської Федерації. Ви сказали, що вічно не може. А скільки може? Умовно, от в такому темпі, з тими ресурсами, як зараз, приблизно на тому ж рівні, йдеться про рік, два, п'ять, десять, за вашою оцінкою.
Ну, дивіться, вони цього року можуть менше, ніж минулого з огляду на економіку. Наступного вони зможуть ще менше з огляду на економіку. І кожного року їх спроможність буде зменшуватися. Як військова, тому що те, що кажуть всі осінтери, і те, що сьогодні нарешті помітила Вашингтон Пост, на вихідних помітила, про те, що вичерпуються просто радянські запаси зброї, які вони використовували, так і економічно, бо галузі, які не пов'язані з війною, вже демонструють падіння. Але знов ж таки, падіння це не означає, що моментально все розвалюється. Це зниження ресурсів, зниження грошей, які у вас є, зниження рівня життя. Але воно не відбувається, це не обов'язково Венесуела відразу, да, там, де мільйон відсотків інфляції і туалетного папіру немає. До такого рівня ми зараз не бачимо перспективи обвалу в Росії.
Пане Сергію, але ж ми не можемо казати про те, що вони тільки от в цю стадію стагнації йдуть. Умовно, раніше ми, я, я впевнена, не могли собі оцінити навіть в подібних масштабах ту допомогу, яку зараз вони мають, росіяни мають від Північно-Корейської Республіки, від Кім Чен Ина. Зокрема, і з огляду на те, що і особовий склад цієї армії також присутній там на лінії боєзіткнення, вони виконують бойові завдання. Тобто ресурс Російської Федерації дійсно зменшується, але вони знаходять десь зі сторони новий і от себе посилюють таким чином. І гарантії, виходить, що немає, що найближчими там місяцями, роками ми будемо спостерігати, що власний ресурс армії Російської Федерації буде менше, але вони з цим нічого не будуть діяти.
Дивіться, неправильно казати, що Росія знаходить допомогу. Це Україні допомагають, Європейський Союз зараз переважно. Росія купує підтримку. Тобто для того, щоб Північна Корея щось там їм давала, щоб Іран щось давав, щоб щось Китай давав, вони використовують гроші. Тобто це не доп... ну, це гроші, які потрібні. Це дійсно вирішує проблему неспроможності, наприклад, військово-промислового комплексу Росії виробляти так багато, як потрібно. Це правда, це їм допомагає. Але на це вони використовують гроші. І тому ж завжди говориться про спроможність в першу чергу економічну, тому що війна – це завжди протистояння економіки.
І от економічна спроможність, в них немає допомоги. Якщо Україна може вести війну проти Росії тільки завдяки підтримці наших західних партнерів, тому що половина бюджету – це гроші наших західних партнерів, вся соціалка – це гроші наших західних партнерів, військова допомога на безпрецедентно високому рівні, то такої допомоги у Росії немає. Це завжди про гроші. Їм завжди потрібні гроші, щоб отримати корейських солдат, корейські пушки, корейські снаряди, там щось там, що вони раніше отримували від Ірану, зараз же самі виробляють. Але на це все потрібні гроші, а економіка переходить в режим, коли грошей чим далі, тим буде менше.
Зрозуміло. Пане Сергію, ми вам щиро вдячні за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цікаву аналітику, цікаві прогнози. Побачимо, будемо ще вас обов'язково долучати до наших ефірів. Сергій Фурса, економіст та фінансист, був разом із нами на прямому зв'язку.